Не зовсім суду зрозуміла ваша довіра, тому що в провадженні Приморського районного суду міста Одеси знаходиться відвід, заявлений мені як головуючому по справі адвокатом Сергієвим, який також представляє інтереси Резнікова.
Розгляд кримінальної справи щодо Юрія Резнікова закінчується, ледве розпочавшись. Адвокат одіозного бізнесмена зажадав замінити суддю. Причину не пояснив. Активісти самооборони Одеси, які зібралися під судом підтримати журналістів, упевнені, обвинувачений просто хоче виграти час.
Он, его адвокат ищет разные э, зацепки, чтобы уникнути відповідальності. Ну, я так думаю, все равно, сколько веревочки не виться, все равно конец будет. Конечно, никто отвечать не хочет. Хочется сделать что-то плохое, и при этом тебе ничего не будет. Но я говорю, только тогда в стране начнется э, что-то меняться, когда будет неотвратимость наказаний.
Резнікова звинувачують у нападі на журналістів. Ці кадри зняті одинадцятого липня минулого року в Отраді. На них чітко видно, як бізнесмен штовхає оператора Першого міського в басейн. Журналісти тоді знімали репортаж про доступність одеських пляжів. Напередодні Перший міський вже виграв цивільну справу в агресивного бізнесмена. Суд зобов'язав його виплатити телеканалу сорок тисяч гривень за псування майна, камери та іншого обладнання. Сам Резніков з таким рішенням не згоден і в тому, що накоїв, не кається.
Ну, знаете, есть такая украинская поговорка. Не кажи гоп, поки не перескочиш. Есть еще у нас апелляция, есть еще кассация, поэтому еще ничего не произошло.
Ну, то есть вы не чувствуете себя виноватым?
Абсолютно. Против меня э, ополчились идиоты. С одной стороны, мне с ними тяжело, это отнимает мое время. А с другой стороны, мне с ними легко, потому что они идиоты.
Резніков – крупний бізнесмен. Він господар канатної дороги і орендар пляжу в Отраді. Його дружина – директор скандальної будівельної компанії «Моноліт». Нещодавно відсудила шість мільйонів у Міністерства оборони, а зараз будує багатоповерхівку в парку Шевченка. Якщо суд визнає Резнікова винним у кримінальній справі, це буде один з рідкісних випадків, коли нападники на журналістів понесуть покарання.
Это будет одно из тех единичных дел по всей стране. То есть это не только по Одессе, это вообще единичные дела по всей стране. Чтобы именно по этой статье кому-то вынесли приговор. В первую очередь покажет, что статья о защите профессиональной деятельности журналиста, она существует не только на бумаге, а что действительно ее можно применить в жизнь.
Частина Отради, що орендована родиною Резнікових, стала найскандальнішим місцем пляжних війн. Минулого літа одесити та журналісти намагалися відстояти законне право безперешкодного доступу до моря без платних послуг. Орендатори відповіли жорстко, поза межами закону та здорового глузду.
Тот из вас, кто еще раз даст по морде так называемым гражданским активистам и провокаторам с телекамерами, администрация канатной дороги обещает бесплатный отдых на ви ай пи-зоне до конца сезона.
Тепер Резнікову доведеться відповідати за надмірну агресію. десятого березня стане відомо, чи задовольнять клопотання про відвід судді. Після цього процес у справі Резнікова продовжиться. Дмитро Долматов, Євген Руденко і Руслан Пейков. Підсумки тижня. Перший міський.